Територію біля кар'єру прибирають Наталія та Анастасія. Збирають пляшки та пакети. Наталія завжди долучається до подібних акцій. Анастасія вперше.
Ми всі хочемо жити в чистоті. Якщо люди не можуть не смітити, то варто хоча б прибирати. Зараз почнеться купальний сезон, буде багато людей. І хотілося б, можливо, якщо буде менше сміття, люди будуть навпаки менше мусорити. Можливо, буде складніше кинути якесь сміття, коли буде чисто навкруги.
В основному люди викидують після якихось пікніків, або в основному це від продуктів, тобто обгортки, бутилки, скляні або жестяні бляшанки. А насправді прикро те, що просто люди якби прийшли відпочити, але після себе залишають дуже багато сміття. І це вся проблема. Потрібно підтримувати хороший стан нашої планети, щоб майбутнім поколінням хоч щось лишилося.
Також неодноразово брав участь у толоках Олександр Діус. Хлопець каже, навіть коли виходить на прогулянку, намагається прибрати там, де хтось насмітив.
З собою завжди беру кульок та назад з собою виношу мусор. Якщо ми не приберемо, то хто прибере за нас? Якби кожен з собою уносив, то питання взагалі би не стояло просто. Пляшок дуже багато доволі, а так різне сміття. Порівняно ще не сильно, бувало, я бачив місця погірше.
Організувати прибирання вирішили волонтери громадських організацій «Фундація регіональних ініціатив» та «Будуємо Україну разом». За словами Михайла Фазана, так хочуть привернути увагу до засміченого стану місць для відпочинку в Ужгороді.
Тут дуже часто і дуже багато накопичується сміття. Я знаю, що тут дехто прибирає із тих, хто тут живе, але вони не можуть все прибрати. Ми не хочемо, щоб люди звикали до того, що відпочивати серед сміття – це окей. Тобто це не має бути нормально, це має людям заважати. Тобто, якщо це для багатьох буде проблема, то з цією проблемою буде легше боротися.
Під час прибирання учасники сортували сміття. Те, що можливо переробити, скло чи пластик, віднесуть на станцію заготівлі вторинної сировини. Тетяна Мандель, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.